Я хотіла пограти в Dragon Age Veilguard ще з перших чуток про нього. Свого часу мені дуже сподобалась Dragon Age Origins і Inquisition, в другу частину я не грала. І мені в цих іграх подобалась покрокова боївка, глибокі персонажі і лор, хоч я й не дуже глибоко в ньому колупалась. І от зараз, коли я нарешті добралась до Veilguard і награла в нього 8 годин, я що то сижу така розчарована. Зразу дисклеймер, це не огляд. Це мої суб'єктивні перші враження, які ще можуть змінитись і з якими ви не зобов'язані погоджуватись. І не пишіть мені потім в коментарях, що я не зрозуміла гру і взагалі неправильно граю. Дякую. Я бачила багато оглядів і думок про цю гру одразу, і вони були приблизно двох видів. Woke, повісточка, чорношкірі ельфи фу, або вау, хороша гра, ви просто расисти, сексисти і гомофоби. І я така, ну ок, я не з перших, мене не тригерять чорношкірі ельфи і геї, напевно, мені гра все-таки сподобається. Але є але. Взагалі, трохи офтоп. Але в сучасній культурі побутує думка, що от раніше було краще, а зараз прийшли чорношкірі трансгендерні феміністки-лесбійки і зіпсували ігри, фільми і культуру загалом. А білі гетеросексуальні цисгендерні чоловіки пригнічені, світ котиться в прірву і так далі. Насправді це тема для окремого відео, але давайте трохи поговоримо про це тут. Ігри, як і фільми, книги, комікси тощо, можуть бути якісними чи ні. Але тут причина не в статі, кольорі шкіри чи орієнтації персонажів. Чомусь Кіберпанк чи Baldur's Gate 3 змогли стати успішними, незважаючи на можливість вибору статі, гендеру, орієнтації героя, а деякі ігри, як той же VeilGuard, ні. Чому? Бо продуманий геймплей і сюжет витягує все. Поки ображенки плакали, що жінки в деяких іграх не гарні, такі як Елой з Horizon чи Касандра і Ейвор з Асасину, люди грали в ці ігри, знаходили в них щось приємне. І окей, до асасинів теж є питання, але проблема там далеко не в зовнішності героїнь. Коротше, до чого я це все? Veilguard критикують в основному по ділу і далеко не за чорношкірих ельфів чи повісточку. Там є проблема. З плюсів можу сказати, що гра красива. І редактор створення персонажів мені теж дуже сподобався. Були щось пригнічені крики ображенок, що не можна зробити жінкам гіперсексуалізовані циці чи дупу, але це смішно, вибачте. Редактор крутий, можливостей там є мільйон і в ньому можна зависати годинами. Є раси, гільдії і передісторії, але на початку гри якось не видно впливу їх на сюжет. Я по стандарту обрала ельфійку-магічку, а про гільдію навіть забула, бо поки що вона не згадувалась або згадувалась похапцем. На цьому поки що плюси з мого боку закінчились.
По сюжету тут класика. Треба знову зупинити якихось темних чуваків, в даному випадку богів. І, в принципі, логіка, напевно, така сама, як і в попередніх іграх, де треба зупинити щось темне і зле, зібрати союзників і так далі. Чому наша героїня раптово очолює все це діло? А хрін його знає, поки що не пояснили. Сподіваюся, потім пояснять. Я поки пограла лише 8 годин. І мене особисто тут дратує дуже багато речей. Перше – це відсутність покрокового бою. Я саме за це любила Dragon Age. І саме через це я почала грати в Baldur's Gate 3 і порівнювала його з DAO. Хтось скаже, що не треба порівнювати з Baldur's Gate, але так вже вийшло, що я, як і багато інших, грала в Baldur's Gate 3 буквально перед VeilGuard'ом, і я розуміла, що до брами, звісно, буде далеко, але очікувала від VeilGuard'у хоча б бути на рівні Інквізиції, яку теж свого часу сильно критикували, але я вважаю, що вона все-таки була хороша. І тут щось пішло не так, чомусь саме цю особливість серії, покроковий бій, вирішили виконати. І на даний момент для мене бої – це якісь абсолютно тупі клікалки на одну кнопку. А ще таке враження, що всі вороги б'ють лише мене, і вбити їх можу лише я. Навіщо тоді зі мною бігають компаньйони? Це бісить і розчаровує. Пустий коридорний світ і позначка на півекрану, ну добре, не на пів, але я дуже не люблю це в іграх, дайте подосліджувати світ. А ой, тут же нема чого досліджувати, локації коридорні. І це дуже бісить. Так, в DAO теж був коридорний світ, але там було цікаво, навіть незважаючи на те, що гра стара і графіка бажає кращого. В Dragon Age 2 також, хоча я в неї не грала, тому не суджу. А в Інквізиції світ був відкритим, і хоч може трішки пустим, але явно не пустішим за більшість ігор з відкритим світом. І тут ми знову повертаємося до пустих коридорів. Хаза, може далі буде краще, але поки що початок необнадійливий. Також я бачила відгуки, що в грі немає грінду і крафту. І це сумно, бо я люблю щось таке цікавеньке позбирати на карті, розслабитись, покрафтити собі якісь зіллячка чи вдосконалювати якусь свою броню. Поки що я не бачу можливості навіть щось вдосконалювати. Здається, тут можна тільки щось нове знайти. Можливо, далі щось буде, але знову ж таки, поки що нема. Відсутність хоч якихось виборів і взагалі відсутність відчуття, що це світ Dragon Age. Також мені не сподобалось, що ігноруються вибори з минулих частин. Як же ж було круто в Інквізиції зустріти старих друзів, побачити згадки про героїню Ферелдена, зустріти Гоука, за якого я хоч не грала, але все одно. А тут якось, типу, похер на всі вибори, похер навіть на те, що Солас буквально був в Інквізиції близьким другом, а в декого навіть любовним інтересом інквізиторки.
Кажуть, що інквізиторка з'явиться в грі пізніше, але її передісторія ігнорується перед початком гри, і це якось не дуже порівняно з тим, що було в попередніх частинах. З того, що пишуть люди, тут також слабенькі романи, які абсолютно не дають різниці у взаємодії з персонажами, незалежно від того, чи є з ними роман, чи нема. І знову ж таки, всі ми любили цю серію за глибокі романи, в тому числі. В Дао це було дуже круто. Всі персонажі були цікаві, вони завжди весело тренділи щось на фоні, і було дуже цікаво спостерігати, як вони погоджуються чи не погоджуються з думкою твого героя. А тут я ще до романтичних взаємодій не дійшла, але мені вже сумно, якщо цього всього не буде. Ось такі в мене, власне, враження за перші 8 годин гри. Я, звісно, дам грі шанс і спробую пограти в неї далі, і, можливо, я зміню свої враження, можливо, гра розкриється, я дуже на це сподіваюсь. В будь-якому випадку, ще раз повторюсь, це всього лиш 8 годин гри, не сприймайте за об'єктивну оцінку. А чи встигли ви вже в неї пограти? Пишіть свої враження в коментарях, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!